Всім привіт! Я вже неодноразово казав у своїх відео, що захоплююсь якістю японських вудилищ. Хоча не так вже й багато я їх тримав у руках. Але от сьогодні в мене є нагода потримати і половити на таке дуже гарне японське вудилище. Сама торгова марка і навіть модельний ряд цього вудилища вже стали синонімами якості і надійності серед риболовів. Це Tict SRAM 60S. Тож я дякую своєму підписнику Дмитру за можливість потестити це вудилище, і давайте вже почнемо.
Загальні характеристики цього спінінгу, в принципі, кожен може глянути у інтернеті, але ж давайте по ним швиденько пройдемося. Довжина 1 метр 83 см, хоча мені чомусь здалося, що він коротше, можливо тому, що руків'я тут рознесене, за чого сама робоча довжина бланку менша, ніж в інших шестифутових ксулів з невеликим моноруків'ям. Вага 58 грамів, важкувато порівняно з сучасними топовими екстраультралайтами, що вийшли недавно, однак в руці це не відчувається, баланс майже ідеальний. Стрій дуже швидкий, злий, таке враження, що тримаєш в руках не надлегкий спінінг, а рапіру, якою можна проткнути будь-кого, і вона не зігнеться. Кільця, як пишуть в описах в інтернеті, нового концептуального формату SIC-S. Наскільки я розумію, дуже легкі, хоч і не торзайти. А на вигляд ранінги і тюльпан, напевно, найменше, що я досі бачив. Може навіть менше від тих, що стоять на молодшому X-Game. Хоча треба їх рядом положити і порівняти, адже там наче ж торзайти. Тож і стрій, і помітна конусність бланку, і рознесене руків'я, і призначення, паличка, наскільки я зрозумів, аджингова, однозначно вказують на джигову направленість вудилища. Саме тому я розраховував, що ролик вийде дуже простим. Натхненне захоплення у мікро чи наноджигу і констатація того, що така зла палка зовсім не підходить для пелагічних проводок мормишки, тобто не мормишингова і все.
Окуни шалят.
Однак все виявилося дещо складніше, як кажуть, не так склалося, як гадалося.
А это шалят. А я думал,
Тож давайте, незважаючи на явну джиговість палки, почнемо все ж таки з мормишингу.
а это окуни шалят.
Взагалі-то я почав ловити на хижу рибу цим спінінгом з такої читерської приблуди, як мікробомбарда. Бо, як я казав в інших роликах, весною до риби треба докидувати, і це не завжди можна зробити мормишкою.
Стой.
Бомбарда, що важить менше 2 грам, на тонкому шнурі летіла навіть далі, ніж на інших спінінгах. Але єдине, що я можу по суті сказати про таку ловлю на Tict, кидає він подібні поросящі приманки дуже точно і прицільно, що й не дивно, зважаючи на стрій. Однак, коли я впевнився, що риба у межах закиду мормишки присутня, то перейшов на ловлю саме мормишкою. Бо, як на мене, мормишинг динамічніше і цікавіше, а оці всі бомбарди і інші вивихи свідомості – це просто образа для благородного японського спінінгу. І отут я раптом усвідомив, що не можу категорично заявити, що спінінг для мормишингу не підходить. Ні, звісно, швидкість і жорсткість бланку сильно ускладнює вимальовування нормальних пелагічних проводок. Однак досить коротка довжина бланку дозволяє більш-менш стримувати амплітуду рухів приманки, хоч ті самі рухи виходять дуже різкими і нервовими, як на розмір кормового об'єкту, що імітується мормишкою. Однак навіть зараз по холодній воді риба реагує на такі проводки. Та ж уклійка дуже полюбляє такі нервові рухи завжди, не тільки літом. А влітку на ці різкі дьоргання почне добре реагувати і інша нехижа риба. Однак мене вразило і викликало захоплення зовсім неможливість робити хоч якісь робочі проводки. Ні, мене в саме серце вразила чутливість цієї палички на мормишингу. Коливання мормишки, звісно, не чути прямо в руку, проте чітко чути будь-яке торкання приманки до будь-чого під водою. Мало того, мені здалося, що я явно із першого ж дотику можу оцінити твердість предмету, до якого торкнулася мормишка. Тобто одразу визначаю, трава це, камінь чи коряга. А дзьобання в приманку 2-3 сантиметрових мальків відчувається як повноцінна покльовка навіть на вибросі. За чого я на кожній проводці почав робити по декілька нерезультативних підсікань. Аж звикати довелося до такої кількості клювань. Передбачаючи питання, одразу відповім: так, Tict чутливіший за X-Game і набагато. Принаймні мені так здалося. До речі, оцей злющий стрій і неперевершена чуйка дають майже абсолютний контроль над приманкою. Якщо у вас добре розвинена мілка моторика, то напевно ви зможете намалювати дуже витончені, хоч і різкі та нервові проводки. Навіть зараз по холодній воді, завдяки цьому абсолютному контролю над приманкою, мені вдалося впіймати таким наче не мормишевим тіктом майже всі види нехижої риби, що є в наших водоймах. І ту ж уклійку, і краснопіра, і плітку, і густеру, і навіть карася.
Звісно, я вже маю деякий досвід ловлі на мормишку, тому добре розумію, як саме повинна рухатися приманка під водою. Тож, хоч бланк, на відміну від сопливих арійок, тут не робить проводку сам по собі, проте з цим спінінгом рух приманки залежить виключно від риболова.
Да, густера.
І мені це теж подобається. Ще треба додати, що закидає мормишки Tict досить непогано. Рекордів не б'є, але на рівних може позмагатися з більшістю достойних суперників у цій дисципліні. Однак знов хочу відзначити точність закиду. До того ж і по дальності, бо в більшості повільних спінінгів бланк навантажується під власною вагою і майже завжди кидає на одну і ту ж відстань. Тут же можна вкластися в закид або і злегка підкинути мормишку, щоб вона полетіла не так далеко. Тож ще раз, не зважаючи на стрій, я не можу лаяти цей спінінг саме у мормишингу, навпаки. Я настільки захоплений оцими відчуттями, які я мав під час ловлі над легкими приманками, що вже хочу таке вудилище собі. І так, щодо X-Game я дуже сумнівався, чи хотів би собі такий, а от Tict хочу. Що ж до джигу, то я чомусь вимушений визнати, що очікував більшого. Ні, тут із чуйкою наче все теж в порядку, я теж розрізняю камні, траву, коряги, а падіння вантажка на щось тверде після підбросу відчувається майже як покльовка. Однак от щодо покльовок, то досить вагомі окуні якось примудрялося виснути на приманці, так що я відчував їх вже під час наступної фази проводки. А ще не можу сказати, що Tict SRAM б'є рекорди по дальності закиду 1 граму чи півграму, як той же молодший X-Game, з яким я все ще продовжую його порівнювати. Проте 2 грами з приманкою, тобто верхню межу тесту, він закидає далеченько. Я не очікував такої дальності від цього досить коротенького бланку. Але найдивовижніше те, що оту приманку на верхній межі тесту, тобто 2 грами плюс приманка, можна анімувати різкими судаковими підбросами, і при цьому тонюсінький кінчик майже не гнеться, тобто проводку не провалює від слова зовсім. Навіть візуально він відігрує падіння на дно не досить помітно. Проте візуальна складова майже не потрібна, все добре чутно в руку.
Щодо закиду та проводки грамового вантажка, то закид достатньо далекий, хоч і приграє X-гейму. Проводку ж можна намалювати будь-яку. Тут tict наче дирижерська паличка, просто порхає. Знов візуальної складової майже немає, тобто падіння на дно по рухам кінчика не дуже відслідковується, але знов рятує гарна чуйка. Щодо півграмової приманки, то тут вже не так комфортно, я б сказав би, що вже на межі комфорту. Закид такий собі, хоч в принципі і вистачає, а от проводка вже ледь-ледь зрозуміла, хоч все ще чуйка нікуди не ділася. Кінчик же не відіграє зовсім. Рибу паличка в'яже непогано, хоч наскільки я розумію, і це вже я помітив, переглядаючи відзнятий матеріал дома, працює майже завжди лише верхня чверть бланку. Все інше майже не гнеться. Хоча нічого занадто трофейного я не впіймав, тож тут можу і помилятися. Взагалі ж, мені сподобалася ще й його компактність, можна без особливих зусиль лазити по прибережних кущах та хащах.
Ну все, пливи. Давай.
І от, зважаючи на його жорсткість, я вирішив похуліганити, тобто спробувати потвічити мінохи. І для цього обрав досить упористий Chubby Minnow від Jackal. До речі, він важить 2,3 грами, що вже майже за межею тесту. На подив, паличка впоралася з твічингом. Мало того, що воблер правильно грав на верховій проводці, а ще й на потяжках я чітко відчував його коливання в руку. До того ж, про те, що приманка грає так, як треба, зі мною погодився і найголовніший експерт в цій галузі – риба. Я навіть піймав окунька на чабіка та відчув ще парочку ударів, хоч риба й не засіклася.
Опача.
Блешні я теж спробував покидати, але ж ними ніхто не зацікавився, а результати були майже такі ж, як і з джиговими приманками. 1,5-2 грами летять досить далеко, грам не дуже, але достатньо. Півграми не сказав би, що гарно полетіло, проте загальною рисою є відмінна точність на закиді. Тож я б із задоволенням опинився би з цим спінінгом в умовах для ловлі блешнями, тобто на якій-небудь невеличкій річці із головнем та заросшими берегами. Tict би впорався. Отже, спробую підбити підсумки. Спінінг, незважаючи на своє аджингове призначення, виявився дуже гарним і якісним надлегким універсалом досить широкого спектру застосування.
А його основними рисами є надзвичайна чутливість та рапіроподібний стрій. Це дійсно топове вудилище, хоча, зважаючи на ціну, не кожен зможе собі таке дозволити. І хоч мені не дуже подобаються рознесені руків'я у ксулах, Tict SRAM 60 вразив мене настільки, що я вже хочу собі справжнього тикта. Тим більше, що на диво він таки здатний до мормишингу, з певними обмеженнями, звісно, але разом з якимось дуже лапшеподібним спінінгом він би склав відмінну пару для ловлі на надлегкі приманки у товщі води.
Могу еще дать.
Так, висновок вийшов не надто великий, як і ролик, бо крім того, що це вудилище дійсно топ, майже нічого сказати. Тож, шановне панство, на цьому і все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.